Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо розповідати про диких родичів домашніх смугастиків. А почнемо ми з кіт рибалка. Кіт рибалка – хижак роду азійських котів. Мешкає в Південно-Східній Азії. Довжина тіла з дев'яноста семи до ста двадцяти сантиметрів, довжина хвоста з тридцяти до сорока п'яти сантиметрів, висота в холці з тридцяти восьми до сорока сантиметрів, вага самця з одинадцяти до п'ятнадцяти кілограмів, а самки з шести до семи кілограмів. Забарвлення сірувато-коричневе з чорними смугами і плямами. Харчується рибою, крабами, жабами, зміями, равликами, птахами. Кіт рибалка має масивне тіло і короткі лапи, що заважає йому лазити по деревах. Друзі, це цікаво. Маленькі вуха кота рибалки під час плавання і пірнання щільно притискаються до голови, щоб у них не потрапила вода. А також між пальцями передніх лап кота рибалки є перетинки. До зустрічі, друзі!